Доброго дня. Я улибаюся. Я зайшла тут в одне місто. Скоро йду на роботу. Найкращого вам настрою дня. Всім дуже дякую за привітання, що ви привітали Дімочку, дуже приємно. Він дивиться відео, дуже любить дивитися. Звісно, приємно. Дуже дякую йому. Такі справи. Щось у мене такі щоки, не знаю. Чи це отечність, не знаю даже. Якісь як ото понапухали. Дивлюся. Такі справи. До зустрічі. Віталька, ноги не померзлі?
Ні.
Кросовки сьогодні ось. Хороші вони просто.
Вони термо.
Ну, взагалі хороші, я ж кажу. Що це таке, що вроді би люди йдуть, йдуть, і нікому нічого не треба.
Віталій кросовки за 4 штуки.
За 4 тисячі за кросовки? А які хороші, треба йти подивитися.
Ну, якісь фірма.
Ну, він тебе бачив, які є? Так твої ж теж класні, диви, які є. Це ж взагалі обалденний. Подиви, яка подошва. Ну, за 4 тисячі, каже, у таксиста кросовки. Ти хочеш, щоб я тебе сфоткала, зняла? То ти побачиш себе сьогодні ввечері в Ютубі. Ти така красива. Некрасивих немає. Красавиця. Всі ми красиві є, нема жінок негарних.
По 90.
Ну то ви просто більше, ну, насадите, засадите 95 гривень, це ж взагалі супер.
Я знаю, там мелюзги буде.
І така гарна, гарна. Ти не знаєш, як називається, не Штутгарт? Це точно Штутгарт. Класна цибуля і дешева.
2400. 38.
Наташа, це ти мені оце давала, помніш, ти їздила <clears throat> на лікування і брала насіннячко. Це, мабуть, гібіскус цей, да, дивись, таке дерево було. Ось я хочу купити такого кущика.
Це вже цвів.
До стовбу на слідуючий рік. Я вам роджу.
Ти такий посадиш, то він буде тебе цей год цвісти.
І не забудьте пісню.
Посадиш, то він буде цей год цвісти.
Хто вам подарить?
Данілія, він цвісти буде у цьому році?
350. Да, він вже цвів.
Він вже цвів, да.
Серйозно? Дай мені кустика.
Моя Естера.
Так? Естера?
Естера.
Боже, як гарно.
Три рочки.
Мені такі, що. А квіточки це однакові, да?
Да, буде.
Будуть?
Да.
І так же обріж, як ти там вмієш.
Да, треба обрізати.
Ось цього я вибираю. Ось.
Короче, і ось до цього, диви, ось до, диви, теж такий красивий.
Ні, то цього. Ні, це.
Помалу.
На, пообрізаєш?
У мене папа Єлізар,
Да, які імена класні.
сестра Ангеліна, брат Святослав. У мене чотири брата.
Дуже гарні імена. На, як його треба врізати чуть-чуть? А де посадить так, щоб не дуже мішало, бо розростеться, да?
Ну да.
Ну, краса. Краса да й годі.
Лицем до сходу сонця. Не закапуєте, зрозуміли? Ось тако. При посадці обромляєте, отако обновляєте ці корінчики секатором.
О, бачиш.
Зараз покажу чого.
То може зараз так і зробити їм? Вон сіка, бач, учись.
Ось беріть, бачите?
Учись.
Обновляється, по-перше, бо тут вже вони притопіли. По-друге, тут сок зупиняється, воно розкидується коріння більше по сторонам.
Поняли?
Обновляється.
Обріжте нам вже зразу його.
Ви сьогодні будете садити?
Ну а коли?
А я й не знала.
То вже земля роз...
О.
А я й не знала, що так треба, бачиш?
М'яко там вже.
І везде-везде так треба?
Ну да, пообновляти трохи оці молоді корінчики.
Смородину цю обрізав.
І все. Не закапуєте отако, прямо ставити стовбур,
О.
А тут зверху нічого не треба чіпати.
щоб був прямо. Зверху теж треба.
Та нехай прийметься.
От, що дуже густо, розумієте, от, лишаєте пеньочок чуть-чуть від центрального стовбура.
Ох, нічого собі.
Щоб якщо щось заболіє чи примерзне, не касалося центрального стовбура. Якщо йде один на одного, бачите, як отут дві.
Ну, як гарно все знає.
Забираєте так же само. Вони мішають, конкурентно одному одному. Лишаєте покрепче і лишаєте перший ярус отут.
Запоминай, Віталік.
Ось тако.
Поняв? Бо ми садимо собі так. Посадили, да й росте.
І тут зупиняєте бруньку, зупиняєте сокодвиження, і звідси знову піде гіляка в сторону.
А вони зараз розпустять, будуть.
Щоб не йшла, от якщо обріжете тут, звідси піде сюди, буде деформація крони.
Угу. Поняла? Я молодець, який знає. Отаке в нас життя. Бачите? Йдемо додому. Муки купила. Не знаю, на розвес якась по 15-80 кілограм продавщиця сказала, що дуже добра. Вона така аж жовтенька. То я взяла на розвес. Там о 4 кілограма є. Це багато. Ну, таке, як завжди. Хліб. Хамсу взагалі не любимо, але продавщиця так розхвалила, каже, візьміть хамсу. Дуже добра хамса, каже, ми так понаїдалися. Взяла чорний круглий хліб, такий бездрожжевий. Дуже добрий.
До цукру взяла, до соль кам'яну взяла. Така, ви знаєте, та порошка смокчу. Крупненька у пачці. Хороша. Того потрошку, да. Ще рулетики взяла, рибу. Да, але все одно, ходяче ж не сидяче. Все одно щось є. Такі діла хороші. Да Ігор прибіг, да трошки то на те каже, дай, то на те, да і все. На цей місяць ми склалися, <clears throat> теж склав гроші, получив пенсію, 1000 гривень дав на телевізор, а 1000 щось позаказував, те, що не треба. Повербанка купив у Аврорі за 400, воно не треба був. А тепер треба до пенсії ж усе те саме куплять, що й купляв. Розказую вам все, мої хороші. Ленка, привіт тобі. Дякую, що дивишся мене. Треба переїхати у РЕС. Там ця хата, що я доглядаю, подружки. Там, ну, ніхто не живе, але казала баба Ганочка, що приходили і казали, типа, що не платиться. Ну, там нічого не набиває, я вже там наперед позаплачувала. То треба зараз бистренько переїхати, да, хоча б чуть-чуть заплатити і сказати їм. Я їм вже казала, але там ті, що в кабінеті, то вони знають, а другі ж не знають. Що можуть і світ одрізати їх. Їм все одно, а потім за підключення. Скільки зараз за підключення, Віталік?
Ти ж підключала, почти 10 тисяч.
Ох, 10 тисяч, оце ж таке, я кажу ж. І треба за нашу там заплатити. Трошки теж ми включаємо обогрівателя, щоб трохи.
Я поки передінуся, заведу хай.
Хорошо. Так уже ж було, не треба.
Хай поробить, щоб масло нагріло.
Там щось у сумоці було твоє якесь ті пласкогубці я вимала. Вимала пласкогубці, то його забереш, на що воно там? Брав з собою. А ти взяв це, щоб отдати Наташі? Наташі, щоб отдати те, що построїв. А ці палатка там поламалась, то брав ці штучки, палки ті, да. Вони не приварюються, бо вони ж такі якісь, як металічна ця банка консервна, я не знаю, щось там робив. Та й таке.
Знаєте що? Поїхали в РЕС. Девочки такі класнючі. Показали все, як там платить через Ощад 24. Я ж узнала, а там виходить, що треба 15 тире ставити. А в старій квитанції на цього дядька Івана там просто особовий рахунок, а треба ще доставляти. На старих було так, просто особовий рахунок і все, а треба 15 тире ставити обов'язково. То розказали, теж не треба буде їхати собі проплачувати. Але там переплата, ну там треба буде поїхати да сфотографувати счетчика. А в селі в нас теж переплата, бо я сфотографувала, то там переплата, але цей раз, оце ми їздили пару днів назад, ви бачили, то обогрівателі включали, то набило. То вже буде на слідуючий місяць, там може чуть-чуть. Та й так, оце заїхали на станцію. Колесо зробити, щоб поставити у Москвич. Треба мусор повивозити, усе, і треба буде на прицепи познімати. Ну, зараз болото, грязь, то зараз не буде лізти туди, щоб познімати, а потім їх теж тут побортувати, щось попереставляти, бо там ніякі колеса. У нас так нам віддали, то у нас є трошки вже запас їх, і ми можемо дещо поперекидати. То він каже, я зроблю хоча б, щоб поставити на Москвич, там одне спустило геть і друге спущене, але він каже, що я підкачаю, та й нормально буде. Та й зараз заїду ще. По справах поїду, треба трошки дещо порішати, щоб день марно не пройшов, півдня зайнято. Праця, після обіду треба щось теж зробити, поки в город не ліземо, тому що ну, мокро. Ну, людей ще мокріше. А в селі то у нас взагалі там пісок, то там класно. Зараз покажу вам погоду, яка може щось таке, як трохи як сніг міняється. Через час міняється погода. Ось така погода, бачите, мокро, калюжі, води немає в хаті. Це взагалі завал, просто завал. Такою ніточкою тече, ну, у нас є вода пити, їсти варить. У мене є, я беру воду, але там чи ну, постирати би. Нічого, постирається тоді. Може, буде вода, Віталік вже йде. Колесо зробив швиденько, очереді не було.
Да, всім доброго дня.
Ти так швидко зробив?
Да.
А що там було?
Вітришно. Бач, яка погода помінялась. Аж тебе не видно.
Да, погода вообще помінялася.
Мені треба цю шубку постирати, цілу зиму виносила і, ну, я треба по-любому постирати.
То це ж.
Вона стирається класно.
Ну да.
Кидаєш її і все. Тільки я не знаю, на скільки градусів, бо ж всього, що я поставлю.
Це сьогодні дощ і сніг таке щось.
Да, на делікатно поставлю стірку. Да і все, вона виставляє там 30, а я ще раз і 40 градусів. Більш не переставить. На 40 градусів на делікатно стираю. Ну, я ж на хлопок не поставлю. Ой-ой-ой. Поставила на край. Так, люди краще ходять. Так, мені сюди не треба. Може, це на секонд зайти. Сьогодні привоз. Зараз пойду і знов щось попаде. М?
Подивіться сюди.
Ні, тут.
Тут немає.
Ти так себе заховав чогось, я навіть не розумію, чого ти так себе заховав.
Це нормально, я все заховав нормально. Мене бачать усі, бачать.
Ні, тебе не бачать.
Да, бачать, бачать, бачать.
Хотіла ще в пенсійний зайти, да тривога. Да і все. І вже дуже давно, кажуть, люди стоять, очередя такі. Та і все, не знаю, чи тебе відкрите буде. Відкрита тривога?
А воно вчора було відкрите, да.
Так, що підемо в АТБ ми. Та і все, та й день майже пройшов вже. Все.
Ну,
Так і життя проходить швидко, бачиш?
то ще впереді, ну щас, да. Мені треба колесо поставити на місце, да.
А може завести її попробувати?
Зробити. Я заводив вже недавно.
Довго крутило чи зразу завелось?
Ні, то воно сразу завелося, да і все. Там газу небагато, то ж.
Слухай, щоб я Ні, там і трохи вроді би були заправили, треба поїхати заправити. Давай потім, давай може, а як це ж цю поставити куди?
А чи там можна поставити?
Ні, то я хотіла виїхати, подивитися, як да чуть подзаправити.
То і потім, це ж ну не щас, ну.
А треба ж буде мусор вивезти.
Ну то ви не вивеземо, то ж бачиш, дощ такий йде щас.
Ну це якраз добре. А як буде тепло, то треба другу роботу робити, отак. Як красиво туїв радочок. Оце я хочу ті такі деревця маленькі. Самшит хочу. Все хочеться. Ну нічого. Все буде, аби було здоров'я і все остальне, що тихо і мирно. Це все буде.
Так, покажу вам зараз, що ми купили. Це в нас тут за городом є магазин. Відкрили, ну, не дуже давно. І польський товар. Ось дивіться. Оселедець отакий в ведеречку 800 грам. 165 гривень. 165 гривень за 800 грам. Ну, я беру рулетики по 155 кілограм. Ну, це, мабуть, ще за ведеречко. Отакий го чай. Це мені теж братики висилає і красний, там були ще оцей жовтий теж дуже добрий я взяла. 75 гривень. Ось такий го чай. Масло. Отаке попробуємо. 52 гривня. 82%. Оцей такий паштет. Добре, що ціни є, і якраз на камеру добре видно. Скільки вон? 38, да? І так, не фокусується.
Да. 38.
38. 38, да, я вже заглянула. Кава 195. Ось така. Ну, це дуже добра вона, 500 грам. Там була різна така, знаєте. Ну, це дуже добре, що брат нам її пересилав. Вони її п'ють і кажу, вже так, ну, постійно треба і треба. Він каже, я візьму, там є, був стандарт за скільки? За 100 130 мо.
130, да.
Стандарт, потім парано чи як.
Да.
Я кажу, господі, да вже возьми. Бери да пийте, я не п'ю каві ніколи в житті. Такі горішки 25 гривень. І отака тушонка захотіли.
Ну, це не наша, це українська.
Вербена, серйозно?
Да.
О,
Це наша.
100. Скільки? Скільки тут стоїть?
115.
110 же.
Чи 110.
Очки. Поки очки не одінеш, то нічого не побачиш.
115 гривень.
Ні, уже 110.
А, 110, да.
От і все. Ну, таке хліб у тебе даю все. Оце таке життя. Як же його щось з одежі не купиш, а їжу будеш купляти. Бери в пакет, може, поскладаю все.
Та я там потім.
Ну, такий магазинчик, може, хто не знає. Каві різні є, навіть постіль є, порошки стиральні є, Шпроти, майонези, ковбаса. Невеличкий магазинчик, ну таке, ну все є таке. Згущенка іспанська, правда, кілограмова така банка, кілограм, 175 гривень. Да? Да.
Да.
Ну, казали, дуже вкусно, така, як колись була. Ну, ми вже не купили, тому що не виходить. Дуже жирно вже. Такі справи. Так що їдемо. Віталій каже, втікаймо, бо зараз, каже, всі гроші спустимо, то не буде на хліб. Ну да.
А що воно подивився і
Може там ще мене хто побачить у Ютубі, то знов мені у лічне повідомлення напишіть. Може, треба ще комусь квартиру поприбирати. <laughs> Піду прибирати квартиру. Зароблю, знов купимо. <clears throat> Ну, а що так? Підемо з носками. Ну, зараз така погода, що бачиш, трошки візьмуть і остановка, правда? Але нам треба ще підкупляти. У нас немає вибору. Горішки, звісно, супер. Зараз Ігор поїсть. Дуже добре все. Тільки кидаю, де я зуб у кутку. Не везде можна жувати. Поїхали? Не, точно. Ой. Ой. Пізнали, де ми? Ой. Я хоч не показала, як називається город. На букву Д. Може, захватило, то виріжу. Такі справи. Все треба. Поки роботи нема. Віталіка. Але каже, буде, так? Да? Оце добре було, якби була черніка, ягоди в лісі. М? Тоді я хочу, щоб він був вдома.
Да.
От тоді у лісі заробиш більше, як ти заробиш за день. До 2, хай до 3 ти вже вдома. Буває і в час. Ну, то дорога, це капець.